Доброго дня! Ви на каналі Щедрий врожай. Зараз уже кінець листопада. Виноград вкритий на зиму, але залишилося ще в цьому сезоні посадити декілька кущів винограду. Для цього зазвичай я викопую яму 60 на 60, розміром 60 на 60 і глибиною 60. Цю яму ми будемо додавати два відра перегною, і тому до коріння десь буде 50 см, коли ми будемо садити. 45-50. На такій глибині зазвичай коріння винограда воно більше вниз не йде. Тобто воно розташовується в товщі ґрунту приблизно починаючи з 15 см і до 35-40. Це основне коріння. Тобто посадкову яму краще зробити ширше, дуже глибокою не треба, там 80 см не треба копати, це не потрібна річ. А якщо можна, можна зробити і 70 на 70. Це не завадить. Тут буде більше поживних речовин, і кущу на перший-другий рік життя буде достатньо цього для гарного розвитку. В цю посадкову яму я висипаю таких два 10-літрових відра перегною. Цього достатньо. В принципі, якщо є можливість, можна додати суперфосфат. Десь 250-250 грамів на посадкову яму. Можна без нього абсолютно, достатньо буде оцього перегною в перший рік. Єдине, що по весні тоді треба буде додати азотного добрива, аміачної селітри, або, в принципі, можна потім на початку вегетації в травні додати куряка перебродившого, ну або будь-яке азотне добриво, щоб дати добрий старт нашому молодому кущу. І ще нюанс. Коли я підготовую цю яму, коли я її копаю, я верхній, більш родючий, такий гарний шар землі я викладаю на одну сторону від ями, а нижнє, там де може, допустим, тут на ділянці ось є глина, земля менш родюча, цей шар ми викидаємо в сторонку, я тоді його виношу. І тепер ми, коли внесли два відра перегною, беремо пару лопат оцієї гарної землі, сюди висипаємо, і оце все гарно треба перемішати. Так, ось ми перемішали. Тепер ще беремо одну лопату землі, висипаємо на середину, формуємо такий невеликий бугорок.
На нього ми будемо ставити п'ятку нашого саджанця. Так, ми ось беремо наш саджанець. Отакий саджанець. В нього треба обновити зрізи коріння. Тобто отак по 2-3 мм ми надрізаємо. В дуже тонких це не треба робити, а в таких, що більш товсті, треба отак трохи їх пообрізати, щоб вони обновилися. Ось тут у нас помічник прийшов. Отакий помічник. Добре. Отак розміщаємо оцей наш саджанець, так як я вже говорив, п'яткою на оцю сформовану гірку. Треба гарно розправити коріння. Щоб оце коріння треба, щоб воно йшло або вниз, або тобто горизонтально, щоб воно не загиналося вгору, отак як отут. Якщо отаке тонке і загинається вгору, його краще укоротити. Ми його отак обрізаємо. Отак ми його обріжемо. Оце все коріння треба гарно розправити. Це дуже важливо у різні сторони. Воно тоді весною почне, відразу як буде вегетація, воно почне вже з різних сторін нашої посадкової ями брати поживні речовини. Отут ми також оце обріжемо, трохи укоротимо. Оце ще укоротимо. Ну отак. Тобто отак ми гарно розрівняли. І починаємо, беремо його рівненько держимо і починаємо присипати акуратно землею. Отак, трохи присипали, він уже держиться. І можемо вже більш забирати більше і присипати гарніше. Так, ну це так засипаємо. Ну тут ще важливий нюанс посадки. Важливо, щоб оці нижні бруньки, які отут будуть, щоб вони були трохи нижче рівня землі. Отут вони нижче рівня землі, ось десь на сантиметрів 10. Це важливо в тому, для того, щоб коли будуть тут розвиватися наші пагони на наступний рік, а потім з них будуть рукави. І якщо вони виходитимуть з-під землі, то їх буде гарно пригинати, вкривати на майбутнє. А якщо вони будуть виходити вище, отут буде штамб, і вони будуть виходити, то ми отут будемо отримувати отакий одревіснявший здоровий штамб, який буде дуже важко вкривати. Потім треба буде або таку кучу нагортати. Ну, Краще посадити отак трохи нижче. Перед посадкою я оцей саджанець обрізав на 6 бруньок, на 5 бруньок. Взагалі, на майбутній рік тут треба буде вирощувати, скоріш за все, 2 лози. Ну, якщо в ідеалі, звичайно, 4 лози виростуть. Ну, це якщо буде гарний ріст. В принципі, саджанець добрий, можливо, буде і 4 лози. 6 бруньок я залишив для того, щоб був невеликий запас. Ну, можливо, взимку десь щось вимерзне, ну, це навряд чи, але на всякий випадок я залишив 6. Якщо у вас, допустимо, прийде саджанець, що ви замовляли, десь він буде длинна лоза, то ви залишаєте отак 5-6, більше не треба. Ну і продовжуємо засипати наш саджанець. Відразу засипаємо родючою землею. Отак гарно засипаємо. Десь сантиметрів 15 я засипаю отакою родючою землею, а потім я буду проливати водою. На таку яму треба 2 відра води влити, дочекатися, поки вона впитається, і потім зверху ще досипаю, тоді вже іще скільки треба, там сантиметрів 10 буде. Таким чином продовжуємо далі. Поливати саджанець треба обов'язково. Навіть зараз, хоча і майже кожного дня йдуть дощі, земля дуже перезволожена, але все рівно треба полити для того, щоб земля тут гарно коріння обняла і вона втрамбувалася. Тобто виливаємо сюди 2 відра води і потім засипаю отак по цей рівень. Ну, ось ми засипали наш саджанець. Залишилося приблизно до 15 сантиметрів таке заглиблення. Таке заглиблення в перший рік буде гарно нам допомагати поливати цей саджанець. І також буде краще прогріватися земля в кореневій системі. А як уже отут підуть пагони, і на наступний рік уже будемо вкривати, ми тоді вже більш його засипемо ще, залишимо там сантиметрів 5 лунку, і все буде якраз добре, оці пагони будуть виходити з-під рівня землі. Посадили ми саджанець, засипали, і тепер я вкриваю на зиму отака пляшка зрізана 5-літрова. Отак трошки його притопити, ну, щоб саджанець не виглядав зверху. І закриваю кришка з дірочками, щоб трохи йшло туди повітря. Отак закрили. І, в принципі, до морозів таких, до мінус 10 можна більш нічого взагалі не робити. Якщо будуть морози сильніші, або ви не можете бувати на ділянці там, ну, кожного тижня, допустим, чи перед морозами приїхати, то тоді можна або обсипати землею оце все, або краще я зроблю сосновим опадом, хвоєю отак обсиплю десь сантиметрів отак, ну, 5-7 над оцим. І все воно так прекрасно перезимує. Воно навіть і в такому вигляді перезимує, але то, так скажемо, перестраховка. Якщо будуть морози, можливо, до 28-30 градусів, ну, такого рідко буває, ну, все-таки. В принципі, оце така технологія посадки саджанця. Вона вже випробувана роками, перевірена, все гарно росте, розвивається. Добре, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, задавайте питання, якщо вас щось цікавить. Щедрих вам врожаїв!